Абітурієнти ігнорують зовнішнє тестування. Понад сто тисяч учасників в Україні проігнорували незалежне оцінювання, яке вже відбулося з чотирьох предметів. Експерти регіонального центру кажуть, на Прикарпатті майже зі ста тисяч зареєстрованих десять тисяч учасників не прийшли до пунктів тестування. Причина – зміна умов прийому до вузів, введені напередодні.
Коли люди реєструвалися на тестування, заочники зобов'язані були проходити зовнішнє незалежне оцінювання для того, щоб вступити. Вже в процесі реєстрації і після закінчення реєстрації появилися документи, які дозволили заочникам обминати зовнішнє незалежне оцінювання при поступанні у вищі навчальні заклади. Звідси і набралося цих п'ять відсотків зайвої зайвої неявки.
Громадянська мережа «Опора» пропонує ввести плату за зовнішнє незалежне тестування. Мовляв, це могло б стимулювати явку в наступні роки. З такою думкою не погоджуються у регіональному центрі. Це, каже його директор Богдан Томенчук, в жодному разі на дисципліну майбутніх студентів не вплине.
У державі, де в Конституції записано, що вища освіта і просто освіта є безоплатними, чого, за що він має платити у цій ситуації? Я згідний, що, скажімо, певні процеси, за які держава не може оплатити або складно в зовнішньому оцінюванні, скажімо, реєстрація. От я б реєстрацію зробив платною. Платною. Чому? Саме реєстрацію, тому що люди, от тоді люди би відповідально чи невідповідально до, до, до цього, до, до цього, до цього, до цього ставилися.
Серед учасників ЗНО, які так і не могли здати тести, були молоді люди, які прийшли без необхідних документів або ж запізнилися.